Дивлюся на небо та й думку гадаю, як іще краще я можу працювати задля захисту і розбудови України і умогилення московитів в якомога більшій кількості. Так, ну це, звісно, базове виконання моїх, моїх задач посадових, бойових у підрозділі і паралельно інші сценарії, які дає Господь реалізовувати. Щирий мати таких, щиро щасливий мати таких побратимів і посестер, як ви, любі глядачі та глядачки, підтримувачі з усього світу. Активний збір на ремонт двох машин піхоти. Ось тут в велике відео. Так, тут є поклики в публікаціях, в коментарях свіжих на каналі, тому що в коротких відео вони не активні. Тому просто переходите на оце велике відео або йдете в будь-яку публікацію, там тицяєте і всі способи пожертвувати за прямим натиском кнопки. Починаємо черговий плідний день у Господі. Так, пригадуємо і застосовуємо українську класику літератури. Це я цитував, наскільки пам'ятаю, рядок з вірша пана Петренка. От, і, звісно, пам'ятаємо також спадок Шевченка, одним із, однією з головних перлин якого є вражою злою кров'ю волю окропіти. Окропляймо, купаймося у вражій злій крові, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.